За підрахунками соціологів, сто тисяч українців кожні півроку повертаються назад в Україну. Так, є статистика. Дійсно, можливо, якщо порахувати співвідношення, скільки виїхало, скільки повернулося, воно абсолютно різне, але факт залишається фактом. Кілька причин є. Родина. Тут, наприклад, чоловік, або е, брат, або дідусь, або син, тому люди повертаються. Друге, це те, що в Європі, або в Америці, або в інших країнах е, важко знайти роботу е, відповідно до своєї кваліфікації, коли люди фахові, юристи, доводиться їм працювати, не знаю, на автозаправці, механіками, мити посуд, доглядати стареньких людей, а це неможливість своєї особистісної реалізації. І третє – житло. Якісне житло. Тут у людини є квартира, тут у людини може бути, я не знаю, будинок, тут можна орендувати квартиру. В Європі доступу до такої житла, як людина мала, тут вона просто не має. Але повернення біженців з України, їхня реінтеграція є зараз стратегічним пріоритетом національного відновлення України, ми розуміємо. І от є безпекові певні ризики, звичайно, з якими стикається наша держава, є житлові, є економічні проблеми, це основні виклики. Але так чи інакше з ними поступово пораються. Зі мною на зв'язку Володимир Паніотто, це соціолог Київського міжнародного інституту соціології. Володимире, добрий день.
Добрий день.
Володимире, а якщо реально, чи можливо порахувати за якимись методиками, скільки нас? От скільки зараз в Україні, принаймні на тій, тій території, яка контролюється, проживає людей? Звісно, ми не можемо брати е, окуповані території, бо туди позаселяли росіянців, бо там повидавали паспорти, хтось з людей був ждунами, вони вважали себе взагалі етнічними росіянами завжди. А от та територія, яка зараз, скільки нас?
Взагалі розрахунки проводити дуже важко, тому що Україна не проводила перепис населення двадцять років, навіть зараз вже більше двадцяти років.
Я пам'ятаю, нас п'ятдесят два мільйони.
Хоча, ну, у нас навіть там за методикою Дубілета було тридцять сім мільйонів, це по це оці...
А в чому полягала методика Дубілета, до речі?
Методика полягала в тому, що замість перепису провели таку швидку оцінку кількості населення у різних операторів, взяли їх дані і викинули те, що повторюється, фактично по кількості сім карт на, в, в кожної людини.
Угу.
Хоча, за нашими даними, там декілька відсотків людей взагалі не мало жодного телефону. Ну, вони, можливо, це якось врахували. Так що було тридцять сім мільйонів. Зараз, за такими грубими оцінками, двадцять дев'ять-тридцять мільйонів.
Угу.
Так що, ну, справа в тому, що От дані, які є, вони ще базуються на тому, скільки виїхало, скільки приїхало, і за даними управління Верховного комісара О О Н. І у двадцять третьому році, от на березні двадцять третього, вони зафіксували біля восьми мільйонів. Ну, деякі демографи, от, скажімо, найбільш такий відомий наш демограф Елла Лібанова, вважає, що ці дані завищені.
Угу.
Але після цього ця кількість дійсно почала зменшуватися, і вона зменшилася за рік, у двадцять четвертому було вже шість мільйонів, майже на два мільйони. Можливо, це не стільки тому, що два мільйони переїхали додому, скільки через удосконалення статистики. І ця кількість зменшувалася до травня двадцять четвертого року. Було п'ять і дев'ять десятих мільйона, це був мінімум. Але потім вона почала збільшуватися. І фактично була у двадцять четвертому далі шість і одна десята, у листопаді двадцять четвертого шість і два, зараз шість і чотири десятих. Тобто в нас фактично за рік півмільйони, на півмільйони збільшилась кількість тих людей, які є в Європі.
Угу.
Якщо приїхали за цей час, тобто за рік на півмільйона, наче двісті п'ятдесят тисяч за півроку, а приїхало сто тисяч.
Угу.
Тобто в нас все ж таки в два-три рази більше виїжджає, ніж приїжджає.
Так, а яке от є розуміння у соціологів основні причини, якщо так виділити, а чому люди повертаються?
Ви вже назвали причини в цьому дослідженні. До речі, це дослідження, ну, воно з одного боку, дослідження, яке от Міжнародна організація міграції, воно, ну, таке досить унікальне, тому що це важко знайти цих людей, їх не так багато, і вони опитували сорок тисяч людей, і був в них скринінг, а, і вони знайшли е, півтори тисячі людей, які повернулися, але з них повернулися сімдесят відсотків це було внутрішньо переміщені особи, а за кордону тридцять відсотків приблизно. Тобто в них було фактично десь чотириста людей, які вони опитали. Тому ці дані не, не дуже надійні. Але те, що вони, ну, по-перше, хто повертається? З тих, хто повертається раніше, частіше поверталися родини з дітьми.
А зараз переважно люди похилого віку і одинаки, які повертаються. А головні мотиви – це сімейні, бажання бути вдома та з родиною, там біля сімдесяти відсотків людей так сказала. А додаткові фактори – це потреба в житлі, ви про це сказали, там двадцять три відсотки, і далі робота двадцять вісім відсотків. Ну, менше значення має те, що вдома стало краще з безпекової точки зору, вісім відсотків. От що мене, до речі, здивувало, я пам'ятаю, такий там анекдот був, особливо про, про Німеччину, що єдині, хто може повернути додому а, наших біженців, це дантисти. Справа в тому, що в Європі, і, зокрема в Німеччині, для того, щоб потрапити до лікаря, потрібно чекати два-три місяці.
Угу.
Ну, там є, є скоро, але, але як, як стандарт ти не можеш потрапити до лікаря.
<laughs>
І тому дуже багато людей приїздить і для того, щоб тут лікуватися. Ну, серед тих, кого вони опитували, теж чверть повернулися, але вони збираються знов поїхати. Ну, не чверть, п'ята, п'ята частина. Приблизно двадцять відсотків збираються, вони приїхали вирішувати якісь свої справи, і потім вони знов повернуться у Європу чи там в ті країни, звідки вони приїхали.
Ну, я пам'ятаю, Володимир, як до війни тут в Україну було ціле паломництво, було прямо такі медичні тури. Туристи приїжджали, які ставили собі отак от пакетом вініри, ставили собі пакетом імпланти, тому що це в рази, якщо не в десятки разів, дешевше, ніж в Європі коштує, коштувало в Україні. Та й, думаю, зараз коштує.
Ну, просто зараз наші біженці мають деякі програми за кордоном, і ця е, більшість, ну, можливо, крім е, там частини не оплачується, але більшість медичних послуг оплачується. Але проблема в тому, що е, до них неможливо дочекатися. Це місяцями треба чекати, е, поки тебе е, приймуть.
Угу.
Може, е, гарна якість, але не дуже доступна з цієї точки зору. Так от виявилося, що дуже мало таких от у переліку тих мотивів, там ну, бажання бути вдома сорок п'ять відсотків, близькість до родини друзів двадцять шість відсотків, неможливість заробити кошти за кордоном десять відсотків.
Угу.
А от е, е, труднощі з доступом до медичної допомоги тільки три відсотки, що мене, до речі, здивувало. Це, е, ну, правда, масив дуже маленький, і е, тому все ж таки тут дуже велика похибка в цьому дослідженні.
Володимир, я вам дуже дякую. Володимир Паніотто, соціолог, директор Київського міжнародного інституту соціології. І